Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують заняття з йоги». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також не забудь підтримати наш канал спонсорською підпискою. Цим ти підтримаєш нас. Дякую. Фермерка Юмі дає уроки йоги на своїй фермі у бухті пригод. Мер Гудвей, Франсуа і навіть мер Гандінгер прийшли на заняття. «Всім доброго ранку!» – привітала їх фермерка Юмі. «Зробімо глибокий вдих і зігнемося. Станьмо в першу позу». Друзі потягнулися до пальців ніг, але спина в мера Гандінгера почала хрустіти і рипіти. Він гучно застогнав, і Франсуа захихотів. «Перепрошую, пане Гандінгере, я сміюся не з вас, щось лоскоче мене пальцями», – вибачився він. Це козенятко. Вибачте, промовив фермер Ел, зазирнувши до сараю. Він підхопив одне козенятко, але інше вже встигло стрибнути на спину мера Гандінгера.
Гей, ану геть!
Спробував зігнати його мер, але козеня затупотіло по його спині.
Ох, о, як добре! О, а ну-ка спустися трохи нижче,
зітхнув мер. Козеняті такі милі, нехай лишаються, попросив Франсуа. Гаразд, спробуємо козячу йогу, вирішила фермерка Юмі. Станьмо в другу позу разом з козенятами. Ще два малюки заскочили на спини мера Гудвей і Франсуа і затупотіли ратицями. Ова! Зраділи друзі. Це так добре знімає напругу.
Я дещо придумав,
пробурмотів собі під носа мер Гандінгер. Коли заняття закінчилося, він затримався і вкрав козенят, щоби влаштувати власні уроки йоги, ще й зруйнував сарай, коли поїхав. А тим часом у бухті пригод щенячий патруль будував дерев'яний пліт. «Гав! Чудова командна робота!» – радісно вигукнули щенята, коли закінчили. На вигляд пліт просто прекрасний, похвалив їх Райдер. Спускаємо його на воду. Майстри, ану вперед! 1, 2, 3, штовхаймо! Друзі напружилися, але пліт не зрушив з місця. Не засмучуйтеся, заспокоїв щенят Райдер. Почекаємо трохи, під час припливу вода підніметься і ми легко спустимо пліт. А чекати веселіше, коли будуєш замки з піску, хихикнула Скай.
Фермер Ел тим часом показував пані Юмі, які рекламні постери він підготував. Дякую. Сподіваюся, всім сподобаються нові уроки. Нехай твої козенята готують свої ратиці, сказала вона, зазираючи в сарай. Ой, але козенята зникли. Друзі обшукали всю ферму, але ніде їх не знайшли. Треба телефонувати Райдеру, вирішила фермерка Юмі. На пляжі задзвонив щенпат Райдера. Добрий день, пані Юмі. Я щойно бачив постер з рекламою ваших нових уроків. Дуже цікаво. Так, і було би цікаво, але козенята зникли, поскаржилася фермерка. Не хвилюйтеся, ми їх знайдемо. Не буває безслідно зниклого козеняти, як не буває замалих щенят, відповів Райдер. Щенячий патруль на базу. Готові діяти, відгукнулися щенята і побігли до ліфта. Та маршал перечепився через відро і впав. Обережно, у мене тепер відро замість хвоста, розреготався він. Дякую, що всі зібралися, сказав Райдер, побачивши щенят. Фермерка Юмі потребує нашої допомоги. Щезли її козенята. Бідолашні малюки, засмутилася Скай. Малюки? Я думав, козенята, розгубився Рокі. Козенята – це теж малюки, пояснила Скай. Саме так, підтримав її Райдер. Для цієї справи мені потрібні шпигун-гонщик. Скористайся своїм тепловізором, дроном і обшукай ферму, чи не знайдуться сліди козенят, сказав Райдер. Шпигун-гонщик готовий, відрапортував той. Рокі, ти візьмеш свої інструменти і полагодиш сарай, додав хлопчик. Даю зелене світло, зрадів Рокі. Щенячий патруль береться до справи. Райдер, Рокі та гонщик поквапилися на ферму пані Юмі. Райдере, я така рада, що ви тут, зустріла їх фермерка. Доки Рокі лагодив зламаний сарай, Райдер і гонщик обшукали всю ферму. А в туманній долині мер Гандінгер знайомив свою команду з козенятами.
Це мої нові бізнес-партнери,
повідомив він.
Вони допоможуть перетворити туманну долину на центр козиної йоги.
Хитрий мер наказав котам подбати про козенят.
Причеши їхнє хутро,
сказав він одному.
І нагодуй їх,
сказав іншому.
А я піду пошукаю бажаючих займатися йогою.
Рокі закінчив лагодити сарай фермерки Юмі, а от гонщику не вдалося знайти жодного відбитка козячих ратиць. Гадаю, час запускати дрон, щоби розширити зону пошуків, вирішив Райдер. Сміливо, до справи! Гавкнув гонщик. Мер Гандінгер повернувся в бухту пригод і почав розклеювати свої рекламні плакати просто поверх постерів фермерки Юмі. Плакат засік дрон гонщика. Схоже, ми дізналися, хто викрав козенят, сказав Райдер. Райдер і щенята простежили за мером Гандінгером до його лігва. Пане мере, негайно поверніть козенят фермерці Юмі. Ми знаємо, що вони у вас. Але козенята знову зникли. Гонщик помітив ланцюжок козиних ласощів, і друзі побачили котів. Але козенят ніде не було. Раптом задзвонив щенпад Райдера. Козенята Юмі щойно жували мій пляжний рушник, скаржилася мер Гудвей. Друзі побігли на пляж. Райдер наказав гонщику загнати малюків на пліт, і щеня чудово впоралося. Ой, пліт уніс приплив, вигукнув раптом гонщик. Зумо, потрібен рятувальник на воді, скомандував Райдер. Зума залучився до операції і дістався по воді до козенят. Райдере, вони зжували мотузки, і пліт розвалився. Що робити? Запитало щеня. Потрібно якось знову зібрати колоди, сказав Райдер. Знаю, прийшла на допомогу фермерка Юмі. Нехай козенята потупотять ратицями, як на уроках йоги. Козенята затупотіли, і колоди повільно зібралися докупи. Так тримати, штовхаю вас до берега, крикнув Зума. Маленькі козенята благополучно повернулися на пляж. Дякую, щенячий патруль, раділа фермерка Юмі. Жодних проблем, якщо ваші козенята знову втечуть, тільки свисніть, відповів Райдер. Здається, я придумав нову позу йоги, сказав Зума, подивившись на козенят, які попадали на пісок. Назву її «Кізочка, яка хропе». Хе-хе. І друзі розсміялися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.